Доброго дня, мене звати Світлана Євченко, я головна спеціалістка управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Сьогодні ми разом із нашими колегами організовуємо активізм «Кроки до допомоги» в рамках 16 днів проти насильства. Це акція, яка проходить у всьому світі, в Україні в тому числі, і засвідчує нульову толерантність до насильства. Завдання цієї акції – розповісти про види насильства, про те, де і яку допомогу можна отримати, скажімо, познайомити із тими службами і сервісами, які є в нашій громаді, і закликати всіх бути активними в подоланні цього ганебного явища.
Я Сергій Козлов, старший капелан Житомирської області, представляю громадське формування «Капеланський патруль». І на цьому заході також ми присутні, щоб нагадувати людям, декларувати про моральні духовні цінності, наявність яких в житті, в відносинах між людьми обов'язково дасть перемогу над всяким видом насильства, тому що без моральних духовних цінностей, ну, неможливо перемогти насильство. Там, де є цінності, там, де є правильні цілі, моральні, духовні аспекти життя, там зазвичай панує мир, злагода, єдність. І ми бажаємо нашому місту, області, країні саме цього – миру, спокою, єдності, злагоди, любові.
Представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Катерина Грабчук. Щороку з 25 листопада по 10 грудня у всьому світі відбуваються заходи, спрямовані на подолання насильства щодо жінок та дівчат. Акція охоплює декілька важливих дат. Розпочинається з відзначення Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, а закінчується відзначенням Міжнародного дня прав людини. Збройна агресія Росії проти України не може стати на заваді захисту прав українців та українок. Навпаки, яскраво показує безсильство насильства, гідність, рівність, повага і людяність, чуйність і небайдужість – складові формули подолання будь-якого насильства. Спільно, разом до мети.